День пам'яті та примирення в Ірпені розпочався із молитви за Україну. Біля обеліску «10 заповідей» у парку Незнайко зібралися представники духовенства, міської влади та мешканці міста. Вони об'єдналися за молитовним сніданком.
Зібрались для того, щоб помолитись разом, поспілкуватись, згадати тих, кого вже немає, згадати тих, котрі зараз активно там в Бахмуті чи в інших місцях.
Ця жертва є велика. І кожен з нас є сьогодні учасником цієї великої боротьби, цієї незалежності, яку ми здобуваємо в крові і в поті.
Присутні молилися також за лікарів, волонтерів та всіх тих, хто продовжує працювати на своєму фронті задля спільної мети.
Ми завжди пам'ятаємо наших захисників і принаймні думаємо, що вже скоро наступить те примирення і спокійні дні і ночі для нашого населення. Це саме важливо, що зараз наша країна вірить в ЗСУ і вірить в нашу перемогу.
Із початком повномасштабної війни День пам'яті та примирення набув нового значення. Вбивства, тортури, обстріли, депортація – все це робили фашисти та нацисти гітлерівської Німеччини тоді. І все це сьогодні робить Росія.
На жаль, країна-агресор втратила пам'ять про те, що яка ціна була тієї війни, і сьогодні розв'язала війну тут з українцями, які воювали тоді проти нацизму пліч-опліч. Тому пам'ятаємо, пам'ятаємо, не дамо забути ні про подвиги минулого, ні про подвиги сучасності.
Весь цивілізований світ максимально допомагає нам, бо неприпустимо, щоб в 21 сторіччі силою мінялися кордони. Такого бути не може. І, звичайно, всі боремося, і ми боремося. І будемо боротися до кінця, поки не переможемо ворога.